В мене є рецептик смачного печива яблуневе сирне. Для цього мені потрібно яблука, яйце, сир, цукор, олія, мука, розпушувач. Замішується це тісто дуже швидко. Всі інгредієнти треба лише перемішати, нічого взбивати не треба. А коли тісто в мене вже готово, займаюся яблуками. Мені потрібно два штучки. Зачищаю від шкірки частково. Хочу лишити красненький колір яблучка і нарізаю кубиком. Все ретельно перемішую і буду викладати своє печиво на листик. Я взяла чайну ложку і чайною ложечкою формую невеликі кульки. Якщо вони в мене трошечки будуть різні, нічого страшного, це ж у нас домашнє печиво. Духовка розігріта, випікається двадцять п'ять-тридцять хвилин. Печиво готове, прикрашаю цукровою пудрою. Ціла тарілка смаколиків. Це печиво пахне трохи сиром, печеним яблучком. Всередині воно м'якеньке, а зовні хрусткеньке. Воно ідеальне для діток. Гукаю своїх домашніх.